Привіт! Сьогодні я тобі дам практику для ясності розуму, коли відчуваєш, що багато думок непотрібних лізуть в голову, роби цю практику дихання. Робимо глибокий вдих, видих. Ще раз вдих. І руки перед собою, заплющуємо очі. Покладіть руки на коліна. Дихання животом, тільки живіт. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих в живіт, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз робимо вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще робимо сім, вісім, вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вдих, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вдих, два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпускаємо контроль. Дихаємо вільно. Переходимо до третього етапу. Робимо вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Добре. Переходимо до четвертого етапу. Робимо вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз відпускайте рахунок. Дихайте вільно. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз вдих. Руки перед собою. Намасте. Дякую вам за практику. Я впевнена в ній. Якщо ви відчуваєте, що думки нав'язливо лізуть в вашу голову, будь ласка, проробіть цю практику. Я знаю, що вона допоможе.